Шукаєш хороше, надійне авто, приїхало своїм ходом з Голландії. Дивися, є пропозиція. один і шість звичайний двигун, сьомий рік рестайловий, панорамний дах я зараз покажу. Значить, які переваги от Рено Сценіка? Вищий кліренс, так? один і шість звичайний атмосферний двигун, машинка вся ціла, на гарних легкосплавних дисках. Реально приїхала своїм ходом з Голландії, безключовий доступ на всі дверки, також панорамний дах, все працює, два ключі, клімат-контроль працює, машинка реально має дуже класний стан. І пробіг, слухай далі. Мультикермо, двісті двадцять один оригінального пробігу, клімат працює і шестиступенева коробка передач, економія бензину. Повний електропакет, два ключа, також навігація, це рідкість цієї моделі. ер де ве, голландський техогляд до двадцять шостого року, двісті сімнадцять тисяч. Було, коли проходилось огляд. Що можна ще хотіти за такі гроші? Панорамний дах. п'ять дев'ятсот і це авто твоє, і торг на дорогу. Телефонуй.